Всім привіт! Мене звати Альона, я тренер з йоги. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. І сьогодні я запрошую вас до практики з хатха-йоги для початківців. Починаємо стоячи, з'єднуємо великі пальці ніг разом, витягуємося за маківкою, підкручуємо куприк на себе і притискаємо передні нижні ребра до центру. Витягуємося за маківкою, заводимо руки за спину і тепер правою ногою робимо крок назад. Вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору. Видих, піднімаємо ліву ногу вгору і округлюємо спину. Вдих, тепер права нога назад. Розкрились, намагайтеся центр долони тут з'єднувати разом. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. І видих, округлюємо спину. Опускаємо ноги вниз, стопи разом. Витягуємося за маківкою і через сторону піднімаємо руки вгору. Вдих, видих, уткатасана. Злегка притискаємо передні нижні ребра, пупок підтягуємо до хребта. Вдих, піднімаємось і ми відводимо праву ногу назад і відводимо лікті назад, з'єднуючи лопатки разом. Видих, нахиляємося вниз, з'єднуємо лікті разом. Живіт кладемо на стегна, таз вгору. Ногу до кінця тут вирівнювати не потрібно. І знову піднімаємося вдих, розкрились, лікті назад, ліву ногу відводимо назад. Видих, нахиляємося вниз, живіт на стегна, таз вгору. Спина рівна. І знову вдих, розкрились, лопатки разом. Видих, нахиляємося вниз, живіт на стегна, таз вгору. Вдих, розкрились, ліва нога назад. Видих, нахил вниз, живіт на стегна, таз вгору. І ще одне коло. Вдих, праву ногу назад відводимо. Видих, нахил, живіт на стегна, таз вгору. Вдих, ліва нога назад. Видих, нахил, живіт на стегна і таз піднімаємо вгору. І з цього положення ми опускаємося вниз на пальці ніг, присідаємо. Намагаємося тримати і стопи разом, і коліна, і долоні підтягуємо до плечей. І зараз піднімаємося вгору, залишаючись на пальчиках ніг. Вдих, витягуємося за маківкою. Видих, плавно опустились. Вдих вгору. Видих вниз.
Вдих вгору, підкрутили куприк. Видих вниз. І ще раз вдих, піднімаємося вгору. І видих, опускаємося вниз. З цього положення виходимо навкарачки. Ноги ж на ширину тазу, руки на ширину плечей і робимо прогин вдих, погляд або перед собою, або у стелю. Видих, округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємось. І останній раз. Вдих, прогин. І видих, округлюємо спину. Ставимо долоні на долоню під груди, притискаємо передні нижні ребра і включаємо також низ живота. Піднімаємо праву руку вгору. Вдих. І слідкуйте, щоб ваш таз не поїхав в праву сторону. <clears throat> Лівою сідницею трошечки тягнемося вліво. Видих, опустили. Ліва рука вгору, вдих. Так само слідкуйте за тазом. Видих, опустили. Права рука вгору, вдих. Видих. Ліва рука вгору, вдих. Видих. Права вгору, вдих. Видих. І ліва вгору. Вдих. І видих. І ми знову руки ставимо на ширину плечей, коліна навпаки з'єднуємо разом. І почергово піднімаємо праве та ліве коліно в сторону. Права нога в сторону, вдих. Опустили видих. Ліва в сторону, вдих. Видих. Права вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. І ще раз права вдих. Видих. І ліва вдих. І видих. І тепер ми робимо кішечку, прогинаємося вдих, піднімаємо праву ногу вгору, коліно в сторону не виводимо, його підтягуємо неначе до центру. І руками тягнемо килимок на себе. Видих, округлюємо спину, руками відштовхуємося від підлоги. Вдих, прогин, тягнемо руками килимок на себе. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину.
Вдих, прогин. І на видиху ми праву ногу виводимо перед собою. Виходимо, піднімаємося вгору. З цього положення ми підкручуємо куприк, витягуємося за маківкою вгору. Ліву руку кладемо на праве коліно, праву долоню кладемо на ліве плече. І розкриваємося вправо. Вдих. Праву руку намагайтеся мізинцем від себе розвертати. Видих, повернулись. Знову вдих, розкриваємось. Видих, повернулись. Вдих, розкриваємось. Видих. І останній раз вдих. І видих. І тепер з цього положення ми руки кладемо на праве коліно і ногу виводимо більше вперед. Таз також подаємо вперед. І руками, притримуючись за праву ногу, ми піднімаємо ліве коліно вгору. Вдих. І на видиху плавно опускаємо ліве коліно вниз. Вдих, піднімаємо ліву ногу вгору, ліве коліно. Видих, опустилися вниз. І ще раз вдих, піднімаємо ліве коліно. Видих вниз. Вдих, піднімаємо ліве коліно. І тепер опускаємо ліву руку на підлогу і розкриваємося вправо. Вдих. На видиху праву руку опускаємо вниз на ліву долоню. Вдих, розкриваємось. Слідкуйте, щоб у вас праве коліно було над п'яткою. Видих вниз. Вдих, розкрились. Видих вниз. Вдих, розкрились. І видих, опустили руку вниз. І тепер з цього положення ми опускаємо ліве коліно на підлогу і таз штовхаємо назад. Ми повністю праву ногу не вирівнюємо і рухаємося разом з руками, щоб у вас не було ось такого положення, коли у вас спина округлена і ви руками тягнетеся вперед. Краще руки поставте ближче до себе, нога може бути призігнута. І у нас пряма спина. Знову вдих, перекат вперед, таз вниз. Можна праве коліно злегка виводити назовні. Видих, рухаємося назад. Вдих, таз вниз. Рухаємося назад. Вдих, таз вниз. І тут ми ліву руку знову ставимо на підлогу. І правою рукою штовхаємо коліно від себе. Вдих. І на видиху, неначе напівколом, коліно повертаємо до грудей. І знову вдих, коліно від себе.
Видих, повернули. Вдих від себе. Видих, повернули. І ще раз вдих від себе. І видих, повернули. З цього положення ми забираємо праву ногу назад і виходимо в позу дитини. Сідаємо на п'ятки, руками витягуємося вперед, голову опускаємо вниз. Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Відпочиваємо. Відчуваємо різницю зараз в правому та лівому кульшових суглобах. І обережно припіднімаємось. І тепер з цього положення ми все те ж саме робимо на ліву сторону. Піднімаємо ліве коліно до центру вгору. Вдих, прогин, видих, округлюємо спину, коліно до грудей. Вдих, піднімаємо вгору ногу. Видих, коліно, груди. Вдих, нога вгору. Видих, коліно, груди. Вдих вгору. І на видиху ми виводимо ліву ногу перед собою. Припіднімаємось, підкручуємо куприк. Права рука на лівій нозі, ліва рука на правому плечі. І розкриваємося вліво. Вдих. Видих, закрились. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Опускаємо руки на ліве коліно і ногу підсовуємо трохи більше вперед. І тепер з цього положення корпус подаємо вперед, припіднімаємо праве коліно вгору. Вдих. Опускаємо таз і ногу видих. Знову піднімаємо коліно вгору, вдих. Таз тут високо сильно не виштовхуйте. Опустили. Знову вдих вгору. Видих вниз. І ще раз вдих вгору. І видих. Опустили вниз. І тепер з цього положення ми праву руку опускаємо на підлогу, ліву ногу вирівнюємо і розкриваємося вліво. Вдих. Видих, опускаємо ліву руку на підлогу. Вдих, розкрились. Видих вниз.
Вдих, розкрились. Видих вниз. І ще раз вдих, розкрились. І видих, опускаємося вниз. З цього положення ми опускаємо таз на підлогу і руками крокуємо назад, наскільки виходить, вирівнюємо ліву ногу. Вдих, таз подаємо вперед і вниз. Видих, таз назад. Вдих, вперед. Видих, таз назад. Вдих, вперед. І ще раз видих, таз назад. І вдих, таз вперед. Ми тут так само праву руку опускаємо на підлогу, ліва рука у нас на коліні. І ми ліве коліно штовхаємо від себе. Вдих. І на видиху ліве коліно маленьким напівколом повертаємо до грудей. Вдих, штовхаємо від себе. Видих, повернули. Вдих від себе. Видих, повернули. І ще раз вдих від себе. І видих, повернули. Опускаємо ліву руку на підлогу, забираємо праву ногу назад, виходимо в позу дитини, відпочиваємо. Руками тягнемося вперед, голова на килимку. Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Відпочиваємо. І зараз потихеньку припіднімаємося вгору. Пальцями ніг чіпляємося за підлогу, якщо вам комфортно. Якщо ні, пальці ніг залишаються, вірніше, підйоми залишаються на підлозі. І з цього положення розкриваємо грудний відділ. Вдих, плечі донизу, лопатки збираємо разом. На видиху піднімаємося, підкручуємо куприк і з'єднуємо лікті перед собою. Вдих, розкрились, плечі донизу, лопатки разом. Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкрились. Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкрились. І видих, підкрутили куприк. З цього положення ми сідаємо на п'ятки і піднімаємо руки вгору. Вдих, погляд у стелю. Видих, руки вниз і стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівнюємо руки, погляд у стелю. Видих, стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівняли руки. Видих, праву долоню поміщаємо між лопаток і лівий лікоть підтягуємо до центру, наскільки виходить. Ми тут сильно не прогинаємося у попереку, підкручуємо куприк на себе і тримаємо вдих, видих.
Вдих. Видих. Змінюємо положення. Так само ліва долоня йде між лопаток. І правою рукою підтягуємо лівий лікоть до центру. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Обережно відпускаємо наші руки і виводимо ноги вперед перед собою. Лягаємо на спину. Лягаємо на спину, руки залишаються вздовж тулуба, ноги на ширину тазу. І з цього положення ми підкручуємо куприк, хребець за хребцем, таз піднімаємо вгору і робимо акцент колінами вперед. Підкручуючи куприк, лобок тягнемо на себе, притискаємо до центру передні нижні ребра. І відчуйте, як у вас включаються і м'язи живота, і сідниці. Видих, хребець за хребцем, таз опускаємо вниз. Підкручуємо куприк, таз вгору. Опускаємо таз вниз. І ще раз підкручуємо куприк, таз вгору. І зараз ми тут себе притримуємо руками. І наскільки виходить, піднімаємо праву ногу вгору. Якщо виходить, ми її вирівнюємо і починаємо пальчиками тягнутися у стелю. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ногу. І так само іншу ногу піднімаємо вгору і пальчиками потягнулися у стелю. Намагайтеся тут на шию не переносити вагу тіла, більше себе руками тут притримуйте. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо ногу вниз, опускаємо таз на підлогу і підтягуємо коліна до грудей. Коліно тягнемо на себе, куприк штовхаємо в підлогу, притискаємо поперек до килимка. Відпочиваємо. Відпускаємо ноги. І зараз ліва нога на підлозі, праву ногу кладемо на ліве коліно і праве коліно силою м'язів штовхаємо від себе. Повернули. Так само ліве коліно штовхаємо від себе. Повернули. І ще раз права нога вдих, видих. І ліва нога вдих. І видих. І зараз праву ногу кладемо на ліве коліно і без допомоги рук, наскільки виходить, підтягуємо ноги на себе. Сильною лівою ногою тисніть на праву гомілку. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Тут буде у кожного своє положення, хтось зможе ближче підтягнути ноги на себе, хтось далі. Знову поміняли положення, тепер у нас ліва нога на правому стегні і підтягуємо ноги на себе. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно відпускаємо ноги. І тепер з цього положення ми праву ногу закидуємо на ліву ногу, перекрутили ноги, ліктями чіпляємося за килимок і припіднімаємо лопатки. Розтягуємо поперек, притискаємо його <laughs> до килимка і руками тягнемося вперед, припіднімаємо стопи над підлогою і тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Змінили положення, так само ліву ногу обкрутили навколо правої ноги і добре стисли стегна. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Розплутали ноги та розслабились.
На цьому ми завершимо нашу практику з хатха-йоги для початківців. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви себе почуваєте. Також я вам буду вдячна за підписку. І якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати мій канал фінансово або натиснути кнопку «Спонсорство» і там обрати підходящий для вас рівень підтримки, або перейти за посиланням на мій Patreon. Там ви знайдете багато цікавих відео з тренуваннями та медитаціями. А я вам дякую за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.